24 липня о 5 ранку правоохоронці отримали повідомлення про хуліганські дії на вулиці Привокзальній у Коломиї. Група реагування патрульної поліції на місці цей факт підтвердила. Там виявили чоловіка з серйозними травмами голови, понівеченим обличчям, у порваному одязі. Потерпілому викликали швидку медичну допомогу, доправили у центральну районну лікарню.
Пізніше було встановлено, що це є Яворський Тарас Орестович, 71-го року народження, житель міста Коломиї, який поступив з такими травмами, які вже встановили пізніше після проведення лікарських заходів, а саме це перелом нижньої верхньої щелепи та перелом кісток черепа, а також гематоми мозку,
На місці працювала слідчо-оперативна група. Поліція з'ясувала, що потерпілий перебував на Привокзальній у товаристві ще двох чоловіків. Біля одного з цілодобових магазинчиків між ними та невідомим юнаком сталася суперечка. Обидві сторони конфлікту перекинулися образливими словами, які й завершилися бійкою.
під час якої дана особа нанесла декілька ударів в обличчя, від чого потерпілий Тарас Орестович упав. Після чого дана особа продовжила наносити удари ногами, чим і були спричинені такі тяжкі тілесні ушкодження.
Того дня після обіду поліція затримала підозрюваного вдома. Ним виявився 16-річний мешканець Коломиї. Начальник відділу розповідає, що юнак у хорошій фізичній формі, оскільки систематично займається спортом. Дотепер проблем із законом не мав. Підозрюваний та потерпілий не знали один одного. Жодного стосунку до бізнесу, політики чи чогось особистого їхній конфлікт не має.
Співпрацює дана особа з слідством, визнає свою вину. Дійсно, ми, значить, встановили це за допомогою камер відеоспостереження, а також свідків, очевидців даної події, які були на той час, знаходились там на місці. Вони, я вам скажу, прийняли позицію таку, що йому не потрібно ніякої допомоги і що вони самі розберуться в даному питанні. Однак я вам скажу більше, що якщо б не втрутилася поліція, реально могло призвести до фатального випадку.
Правоохоронці задокументували факт кримінального правопорушення за ознаками злочину, передбаченого частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України – умисне тяжке тілесне ушкодження. Підозрюваного затримано, вирішується питання про оголошення йому підозри і обрання міри запобіжного заходу. Йому загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі.
У Калуші двома ударами ножа співмешканець гуртожитку ледь не убив свого співчарочника. Подія трапилася у одному із гуртожитків міста Калуша. Під час розпивання алкоголю між приятелями розпалилася сварка, внаслідок чого один з чоловіків кілька разів ударив іншого ножем, спричинивши опонентові тілесні ушкодження у вигляді ножового проникаючого поранення грудної клітки з ушкодженням серця та колотої рани шиї. Потерпілого доставили до лікувального закладу, де завдяки професійним діям хірургів його життя було врятовано. Вони приїхали на роботу до Калуша із сусіднього Долинського району. Поселившись в одному із гуртожитків, того дня пиячити почали ще зранку. Під час частування між співжителями розгорівся скандал.
Під час розпиття спиртних напоїв побилися. Виник у них конфлікт, під час якого один з них наніс ножові поранення, а саме одним ударом в серце, друге ножове поранення в шию і третє передпліччя.
Вахтер викликав поліцію, а ті, в свою чергу, швидку.
На сходовій клітці між першим і другим поверхом було виявлено молодого чоловіка, який стікав кров'ю. Було йому надано першу необхідну медичну допомогу до прибуття карети швидкої допомоги.
Можливо, те, що зловмисник повідомив про скоєння одразу, а ще вміння хірургів врятувало постраждалому життя. 42-річного чоловіка привезли до лікарні в дуже критичному стані.
У нас було дуже мало часу, тому що у хворого вже почалася фібриляція. Операція, ну, це був якийсь швидкий момент, я навіть не знаю. Торакотомія за 30 секунд, перикардіотомія за 3 хвилини, десь, ну, майже 3 хвилини ми зашили дірку в серці розміром 2,5 см на 0,5 см.
За даним фактом розпочати кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною 2 статті 15, замах на злочин та частиною 1 статті 115 умисне вбивство Кримінального кодексу України.
Громадянина затримано у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Обрано міру запобіжного заходу тримання під варту без права застави.
Триває слідство.
Викрали велосипед. Таких повідомлень до Івано-Франківського відділу поліції за останні місяці побільшало, констатують поліціянти. Відтак оперативники взялися за справу і на днях затримали підозрюваних у скоєнні злочинів. Ними виявилися 39 та 25-річний мешканці Івано-Франківська. Чоловіки уже неодноразово притягувалися до кримінальної відповідальності за скоєння різного роду злочинів. Втім, вочевидь, життя таки не навчило.
Крадіжки відбувалися, зокрема, по вулиці Гетьмана Мазепи, це з території велопарковок центральної міської клінічної лікарні. Одна з крадіжок відбулася на території також велопарковки Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника.
Відповідно, встановлено причетність даних осіб в ході проведення слідчих розшукових дій.
Чотири спортивні велосипеди на загальну суму близько 25 тисяч гривень. Це розмір збитків, які зловмисники завдали івано-франківцям лише за травень. Велокрадії цупили двоколісники з-під магазинів та інших установ. Саме тоді, коли власники хоча б на деякий час залишали транспорт без нагляду.
Дані особи вчиняли крадіжки наступним чином. Вони розподіляли ролі між собою. Один з них безпосередньо слідкував за обстановкою на місці вчинення злочину, зокрема, щоб не було посторонніх осіб, щоб їхні дії не були викриті. В цей момент, відповідно, інший за допомогою підручних предметів, зокрема металевих ножниць, перерізав велосипедні троси, якими, відповідно, дані велосипеди були прив'язані до парковочних місць, та, відповідно, заволодівав даними велосипедами.
Втім, таки не все продумали. Крадіїв вдалося вирахувати завдяки відеозаписам з камер спостереження. Під час обшуку їхніх будинків слідчі знайшли декілька пошкоджених велосипедних тросів та навісних замків, а також ймовірне знаряддя вчинення злочину – металеві пласкогубці. Втім, самих велосипедів у приміщенні не виявили. Їх наразі розшукують. Між тим, на час слідства велолюбителів взяли під варту. Якщо оголошені їм підозри будуть доведені, чоловіків можуть на 6 років позбавити волі.
Щодоби прикарпатці стають жертвами шахраїв. Ваш банківський рахунок заблоковано, син чи родич потрапив у біду. Або ви щасливий власник новенького автомобіля. Таку інформацію отримують потерпілі від телефонних шахраїв. Найчастіше шахраї представляються працівниками банківських установ і під приводом різних акцій чи розблокування картки випитують у людей пін-коди, знімають з їх рахунків гроші, а відтак обривають зв'язок. Запам'ятайте, працівники банків не здійснюють таких дзвінків своїм клієнтам. Це перша ознака, що вам телефонують шахраї. У жодному випадку не повідомляйте особисті дані доступу до рахунків. Ця інформація таємна. Якщо невідомець вказав, що хтось із рідних потрапив у біду і вимагає гроші для його лікування чи відкупу від проблем, не вірте їм. З рідними усе гаразд. Вас вводять в оману, щоб видурити гроші. Якщо ви схвильовані звісткою, передзвоніть потерпілому у лікарню чи поліцію. З'ясуйте ситуацію. Не передавайте гроші ні через таксистів, ні банківськими перерахунками. Якщо ви одержали повідомлення про виграш автомобіля, не радійте і не сумнівайтеся. Це справа рук шахраїв. Наступна їх пропозиція – перечислити гроші за послуги чи податковий збір від виграшу. Не виконуйте умови шахраїв, вас намагаються обікрасти. Поліція застерігає: не вірте пройдисвітам, не станьте їх наступною жертвою. Якщо ви стали заручником ситуації, дзвоніть у поліцію на лінію 102.
На стороні закону. В Івано-Франківську поповнення дільничних поліцейських. Майже три десятки офіцерів склали урочисту присягу.
Усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народу, дотримуватися Конституції та законів України, поважати і охороняти права і свободи людини, честь держави, честь держави, з гідністю нести високе звання поліцейського. З гідністю нести високе звання поліцейського.
До цього етапу вони пройшли серйозний відбір та підготовку, кажуть у спеціально створеній комісії по відбору кандидатів на службу в правоохоронних органах. Усі бар'єри конкурсу подолав лише кожен третій бажаючий.
Національної поліції на місцях збирали, скажімо так, схему, по якій буде проводитися відбір і призначення працівників поліції. Ця схема була вироблена, яка складалася з декілька етапів проходження різних конкурсних етапів.
Це спеціальна підготовка, фізична підготовка, відбір по медичних критеріях, тестування психологів і безпосередньо робота самої комісії, на якій ми вже визначаємося по достойний кандидат продовжити далі участь в навчанні.
Найдосвідченіший і найвищий серед майбутніх дільничних – Роман Вільчак. У чоловіка уже є досвід роботи в правоохоронних органах, але поліцейський не проти підучитися. Хоча безвихідних конфліктів не бачить. У сімейних чварах радить не загострювати ситуацію. На присязі Романа підтримують дружина та донька.
Деколи буває, можна сказати, така дрібна подія, а переростає вона в більш складнішу. Всякі ситуації в житті бувають. Вже працював, вже досвід маю, так що це мені не вперше. Бути психологом, посприяти тому, щоб воно закінчилося, переросла в більш менш скандальну ситуацію.
Тому що він буде охороняти людей, які потребують допомоги.
Не зовсім чоловіча робота. Третина серед новоспечених дільничних – дівчата. Вони спростовують думку, що для розв'язання конфлікту потрібен лише сильний чоловічий характер. Міжнародник за освітою Ліля Стрипа уже розглядає всі ймовірні ситуації, які доведеться розрулювати.
Це не тільки профілактична робота, превентивна діяльність, а якщо є якісь побутові сварки, не тільки побутові, і якщо якісь вчиняються протиправні дії в громадських приміщеннях і в людних місцях, і не тільки, мається на увазі це куріння, розпивання алкогольних напоїв в скверах, в парках, де перебувають люди. І якщо громадяни бачать якісь протиправні дії з боку інших людей, то, звичайно, вони повинні викликати дільничного офіцера поліції, який обслуговує дану дільницю.
Та й фізична підготовка дівчатам знайома. Займалися протягом 4 місяців.
Проводили фізичну підготовку, тактичну підготовку 4 місяці. Нам давали певні навантаження, вправи, ми займалися, певні навики здобували рукопашного бою і інші.
І, звичайно, що завжди потрібно бути готовим в будь-якій ситуації зреагувати і зупинити протиправні дії, які вчиняються.
Після реформи правоохоронної системи в Івано-Франківську катастрофічно не вистачало дільничників. У регіональному управлінні Нацполіції сподіваються, ще два такі набори дільничних вирішать цю проблему.
Якраз ці правоохоронці, які сьогодні прийняли присягу, це перша група правоохоронців, які пройшли всі іспити, пройшли навчання і сьогодні прийняли присягу на вірність народу України і вже фактично завтрашнього дня будуть приступати до виконання своїх функціональних обов'язків. Слідучі групи працівників, які, скажімо так, зараз знаходяться на навчаннях, вони будуть приймати присягу трошки пізніше. Там є працівники кримінальної поліції, працівники слідства, працівники груп швидкого реагування, це, так сказати, відозмінена патрульна служба, яка буде працювати в районах. Тобто процес триває, і ми зараз плануємо вже на кінець року фактично ліквідувати той некомплект, який утворився в ході, скажімо так, переходного періоду. Тому ця подія є така знакова.
Уже завтра кожний дільничний інспектор отримає свою ділянку роботи. Кілька тижнів стажування і порушники громадського спокою стережіться.
Керівництво правоохоронних обласних органів структури МВС провело спільну нараду.
Під час заходів, які будуть проводитись на території держави.
Зустріч з керівниками Чернівецького прикордонного загону, обласних управлінь Державної міграційної служби, управління патрульної поліції в місті Івано-Франківськ відбулася у Головному управлінні Національної поліції в області.
Відповідно, керівництво Головного управління вже порядку, тому що до 7 числа є велика кількість.
Учасники наради обговорили питання про організацію взаємодії під час проведення загальнодержавних профілактичних заходів під умовною назвою «Мігрант» з метою належної організації превентивної та профілактичної діяльності, спрямованої на зменшення негативного впливу етнічної злочинності на криміногенну ситуацію в області.
Жаль, показники не по Франківську велика кількість. Відповідно, заступником міністра внутрішніх справ. Відповідно, впродовж поточного року органами та підрозділами Головного управління Національної поліції в області оголошено про підозру 27 іноземним громадянам у вчиненні 38 кримінальних правопорушень. Зокрема, було оголошено про підозру у вчиненні таких кримінальних правопорушень, як пов'язаних з бандитизмом, навмисним вбивством, спричиненням тяжких тілесних ушкоджень, торгівлею людьми, розбоями, грабежами, крадіжками, підробленням грошей.
До проведення профілактичних заходів залучають поліцейських усіх підрозділів Прикарпатської поліції та вказаних правоохоронних відомств. Керівники відзначили позитивні сторони співпраці, скоординували спільний план дій, що дозволяє більш ефективно виконувати правоохоронні функції. Також висловили пропозиції щодо шляхів профілактичної роботи з іноземцями, протидії фактам незаконного перетину державного кордону, виявлення порушників установлених правил перебування в Україні нелегальних мігрантів та інших іноземців, які незаконно перебувають у державі. Підсумовуючи нараду, полковник поліції Віктор Шкутов подякував її учасникам за плідну взаємодію та допомогу, що дозволить виконати поставлені завдання із реалізації державної політики у міграційній сфері.
Під час нагляду за дорожнім рухом у період профілактичного відпрацювання «Автобус 2017» посилено контроль за пересуванням пасажирських автобусів, мікроавтобусів, особливо у місцях концентрації ДТП та аварійно-небезпечних ділянках. Поліція виявляє та документує порушення перевізниками транспортного законодавства, правил перевезення людей, у тому числі дітей, перевищення водіями встановлених обмежень швидкості, руху через залізничні переїзди, керування автобусами у стані сп'яніння та відсутність у дорожніх листах відміток про проходження щоденного контролю технічного стану і медичного огляду або ж їхню фальсифікацію. Особливу увагу поліція звертає на справність запасних та аварійних виходів, укомплектованість засобами протипожежної безпеки, факти незаконного переобладнання автобусів, встановлення додаткових місць для сидіння, балонів для роботи на газовому паливі, які не відповідають вимогам безпеки та не призначені для заправки таким пальним.
З 18 по 27 липня проводиться комплекс профілактичних заходів на пасажирському автотранспорті під умовною назвою «Автобус 2017». Під час цих заходів працівниками поліції буде посилено контроль та перевірку за автобусом, який здійснюють пасажирські перевезення. Звертаючись до всіх перевізників, а також керівництва АТП щодо посилення контролю автобусів, які виїжджають зранку на маршрути, перевіряти технічний стан, в якому стані він виїжджає, чи він є в нього несправності, не допускати до експлуатації, якщо виявляються такі факти несправних автобусів.
Також інспектори нагадують пасажирам, що й вони в дорозі не повинні відволікати водія, адже тут складно керувати транспортом, коли за спиною, наприклад, телефоном розмовляє пасажир. Передавати оплату за проїзд варто на зупинках, а не в дорозі, коли водій може відволіктися і втратити контроль за кермування транспортом. А це може призвести до ДТП.
Працівниками Коломийського відділу поліції з початку року станом на 25 липня виявлено 1326 порушень правил дорожнього руху. Із них 211 за керування в нетверезому стані. За липень місяць, станом на 25 липня, на території міста та району сталося 16 дорожньо-транспортних пригод, в яких 9 людей були травмовані та доставлені в Коломийську центральну районну лікарню на лікування. Основна причина дорожньо-транспортних пригод – це і перевищення швидкості руху під час експлуатації, виїзд на смугу зустрічного руху, недотримання безпечної дистанції, інтервалу, а також керування в нетверезому стані водіїв.
Кожні 2 години в Україні. В ДТП.
Гине одна людина. Мінус один. Не стань наступним.